двадцять вісім пунктів виявилося рівно тим, чим і виглядали – російським фейком. Зрештою, російськими хотілками. І що ж тепер робити з пафосом Володимира Зеленського, з яким він виступав, розповідаючи, що всі мають тут срачі припинити?
Треба зібратись, прийти в себе, припинити срач.
Питання в тому, що інформація держсекретаря Марка Рубіо не скасовує дуже важливих кількох пунктів. Перше. Президент Трамп таки наголошує на тому, що мир має бути досягнуто ближчим часом. Росія свій хід зробила, вивела двадцять вісім пунктів, спровокувала дискусію у світових ЗМІ, але переговори мають тривати. На це вказує і позиція наших європейських союзників, і, зрештою, офіційний хід Володимира Зеленського, який призначив цілу делегацію на переговори. І тепер друге. Тобто Алі Баба, котрий Єрмак, Умєров і інші, от вони будуть говорити про мир після всього, що ми почули з плівок Міндіча. Це справді та делегація, якій довіряє Україна? Довіряє в тому, щоб дати відповідь на найважливіше питання? Третє. Якщо в офісі здається, що проїхали, що на топ-корупцію, на двушку на Москву і на все інше не треба давати відповідь, то вони дуже помиляються. Далі буде. І дуже важливо, щоб оце далі посилювало позиції України, щоб українська позиція була професійною і щоб ми не опинялися заручниками різних фільмів на кшталт «Хвіст махає собакою» чи «Не дивись вгору». Час із серіалів вертатися в реальність.